Ну що ж, друзі, триває ранок надії, такий у нас трішечки сумбурний ранок, але ми тут, ми повернулися. Сподіваємося, що тренування вам вдалося зробити. Це все для нашого здоров'я, для самопочуття, тому не нехтуйте цим часом. Якщо є можливість, обов'язково приєднуйтеся. Ну і хочемо говорити на тему, яку зазначали. До речі, напишіть нам все-таки, чи легко вам визнавати свої помилки, якщо ви справді впевнені, що ось я вчинив таку помилку, і чи легко вам це проговорити стосовно до тих людей, перед якими це сталося. І, до речі, є такий жарт, хочу вам поділитися, що чоловік, який визнає свою помилку, коли він не вона не правий, мудрець. Чоловік, який визнає свою помилку, коли він правий, він одружений. Ось, я, я не знаю, чи це правда, чи ні, ми будемо дізнаватися у нашої експертки в нашій студії, психологиня Анна Грубая. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Раді знайомству і взагалі думаємо, що ця тема на часі, тому що вона стосується взаємовідносин з людьми. З ними ми контактуємо щодня, ну хіба що це, не знаю, айтішники, які вдома цілодобово і місяцями не виходять з дому, можливо, у них нема з цим проблем. Але от скажіть, чи на часі це і чому все-таки нам, людям, тяжко дуже визнавати свої помилки?
Так, ця тема дуже на часі, мені здається, вона актуальна завжди. І насправді е, нам треба трішки повернутися в дитинство для того, щоб глибше зрозуміти це питання, тому що ми зростаємо десь невідокремлено, а ми зростаємо у певній е, родині, е, де є певні патерни поведінки.
Так. Mm. Mm.
І якщо, наприклад, у сім'ї е, було соромно визнавати свою помилку, або, наприклад, дитина цькувалася за те, що вона могла там щось зробити не так, тоді формується така схема поведінки у дитини, що вона боїться визнавати свої помилки. Або вона спостерігала за батьками, особливо у віці від семи до одинадцяти років, коли ми вчимося реагувати, як реагувати в кризових ситуаціях, дитина бачить, що батьки не можуть самі визнати свою помилку, що вони чорне називають білим або навпаки.
Mm.
І тоді, подорослішавши, така дитина, така людина, вона, їй складно визнавати свої помилки насправді.
Дуже цікаво.
Угу. А чи не буває так, що це може бути признаком слабкості, або люди так вважають, що от я визнаю свою помилку і ну, я проявлю ось цю свою слабинку. Скажіть нам, будь ласка, чи це навпаки, можливо, признак сили?
Дуже гарне запитання, дякую. Насправді я хочу сказати, що це про силу.
Тому що коли я визнаю свою помилку, або якщо зробив щось не так, я визнаю свою неперфектність, те, що я не все від мене залежить. Тому що в нашій дії є дуже багато факторів. В першу чергу це мої власні інтенції, це те, що я роблю. Друге – це середовище, де ми знаходимося, так, певні обставини. І третє – це ще дії інших людей. Тобто це все в комплексі і формує певний результат. І коли я визнаю свою помилку, я говорю собі, що не все в моїх руках, що є ще інші фактори, які можуть впливати на результат.
Угу. Тобто ми визнаємо, що я жива людина, все нормально, я дозволяю собі помилятися.
Так.
Мені здається, що в людей, в яких є синдром відмінника, там, наприклад, так, то їм особливо важко дається саме ось визнавати свої помилки. А взагалі, поділіться, для чого нам це робити? От чому це потрібно робити і чому це настільки важливо?
Так, дуже правильно відмітили, що у когось такий синдром відмінника і такий перфекціонізм, дуже складно визнавати свою помилку. І насправді це дуже класна якість, тому що вона допомагає проаналізувати, а що я хочу mm. наступного разу зробити інакше, аби досягти результат. І тут дуже важливо, власне, до емоційної складової, як я аналізую так, е, свій результат, докладати, прикладати ще раціональне зерно, тобто критично аналізувати, а що я можу зробити інакше наступного разу, піклуючись про себе, подбавши про себе для того, щоб досягти того, чого я хочу. Тому це дуже класна якість вчитися, аналізувати свої дії і робити таку домашню роботу по, по цьому.
Мгм. А якщо це стосується також, можливо, інших людей, е, перед самими со- м, собою, можливо, якось це простіше навіть, якщо це стосується моєї роботи, діяльності. Ну, зробили аналіз, більше я так робити не буду, бо це не приведе до того результату, так, який я хотів. А якщо це стосується якоїсь там суперечки, можливо, десь, е, я скажу н- не в такому тоні, якому, е, було би добре, так, поговорити з рідними людьми чи там колегами. Можливо, я, е, н-, е, щось не скажу те, що образить, наприклад. І приходить усвідомлення, що, ну, неправильно все-таки, е, я зробила. Я можу собі визнати перед собою ці помилки і піти далі, але відносини з людьми тут по-, пошатнулися вже трішки.
Мгм.
Як бути тут, визнаючи, е, що так, я вчинила помилку, як, е, чи треба це проговорити з іншими людьми? І також як наважуватись на це, тому що часом, е, гордість, якась его, воно дає таки, таку добру стінку.
Мгм. Мгм. І я би ще, знаєте, до цього додала, що, власне, ось цей травматичний досвід, який міг бути отриманий, коли я відкривалася, коли я хотіла про щось поговорити, і, наприклад, я була засуджена, Або якось в мене, е, викликало це відчуття провини, сорому.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я боюсь відкриватися. Таким чином, е, дуже важливо відкриватися саме в безпечному просторі, з тими людьми, де я відчуваю себе комфортно, де я зрозумі-, де я відчую прийняття, де я відчую, що мені не дають порад, яких я не просив, де просто мене вислухають.
Мгм.
Дуже часто людина просто хоче, щоб її послухали, так? А не давали одразу пораду, що треба зробити. Тому ось цей безпечний простір, він і дає змогу відкритися. А там, де небезпечно, звісно, це складно.
Ну, це дуже цікаво. Знаєте, от я, наприклад, така людина, що якщо я відчуваю е, таке почуття, в мене є провини перед якоюсь людиною, от поки я з нею не поговорю, я просто я не можу е, прикидатися, що все в порядку. Тобто мені обов'язково треба поговорити.
Мгм.
Можливо, е, не, не буде такого, як в фільмах, що я там скажу вибач, а мені скажуть добре, там обнімашки, цього може не бути, але я перед собою якось чесна і розумію, що я маю це зробити, там, який би не був результат, тому що мені насамперед від цього важко.
Так.
І, звичайно, що не завжди це призводить до такого результату. Деяким людям треба ще час, щоб тебе там пробачити, е, походити, там подумати.
Так.
А скажіть, будь ласка, як нам навчитися це робити? Можливо, є якась покрокова інструкція, яка допоможе нам якось легше пройти цей складний етап від моменту, що я права, я завжди стою на своєму, і до тієї точки, коли я можу щиро і без гордості, без ось цих всіляких бар'єрів, про які ми говорили, просто сказати так, я не права.
Мгм. Мгм. Тут важливо відчувати серцем, так, відчувати дійсно і поговорити з собою, як наодинці, чи дійсно це є моя помилка і яким чином я хочу про це поговорити. Дуже часто ми накладаємо такі критерії не лише свої. Е, зараз поясню. М, коли ми аналізуємо ту чи іншу дію, ми часто можемо дивитися на, на свою дію очима інших людей, важливих людей в нашому житті, батьків, чоловіка, дружини, дітей, керівника і так далі. Ось тут дуже важливо сформувати ці критерії оцінки своїх дій, базуючись на, на своїй потребі, а не потребі інших людей. Часто ми хочемо щось зробити, аби отримати таке схвалення, аби нас прийняли, так, ми були як, е, в, так, в своєму колі рідному, тому дуже важливо мати свої власні критерії і відмежовувати критерії інших. Друге, те, що ви кажете про інструкцію, так, дуже, е, важливо Не бути до себе занадто критичним, розуміти, що щось може десь не вийти, і тим самим послабити ось цю таку планку ідеальності. А третє – це дбати про себе. Поповнювати свій ресурс, пам'ятати, що для того, щоб щось реалізувати, я повинна бути в ресурсі, я повинна, е, розуміти і приймати себе. І таким чином ось цей весь комплекс, і він і дає змогу, е, відкритися, е, він і дає змогу до себе мати меншу таку критичність.
Мгм.
Мгм. Так, мені дуже сподобалася ваша думка, що бути завжди в ресурсі, тому що якщо я маю цей от внутрішній ресурс, я можу це віддавати, тому що ра-, поранена людина, вона ранить інших людей. Так само людина, яка наповнена чимось добрим, чимось таким світлим, приємним, чистим, вона також це і віддає, це вона транслює, тому справді дякую вам за це.
Ще таке питання цікавить, е, визнання помилок перед тими, е, наприклад, кому навпаки ти маєш бути якимось прикладом. Це, чи це може бути, е, якийсь лідер якоїсь організації, чи директор, е, навіть ті самі батьки, вони лідери в своїй сім'ї.
Так.
Е, чи важливо тут те, також, е, визнавати якось, е, помилки привселюдно, коли це стосується, так? Наприклад, уявімо, що, е, капітан команди, так, якось веде і веде не в правильному напрямку, і в якийсь потрібний момент, коли вже всі це розуміють, е, він таки може зробити вигляд, та ні, я ніколи не помиляюся, і піти просто повести в іншу сторону.
Так.
Це так, так дуже, е, зараз, е, ну, можливо, відірвано від реальності, але, е, приклад, напевно, зрозумілий, що, е, часом мені здається, що це виглядає трохи, ну, тупо навіть, тому що всі ж то розуміють, а людина така, ну ні, я ніколи не помиляюсь. От чи тут важливо бути теж людиною і показати, що я теж людина, і визнати це перед командою, перед колективом?
Мгм. Це надзвичайно важливо, тому що, власне, е, авторитетна людина, лідер, вона і показує своїм прикладом, як треба робити, так? Особливо, якщо це батьки для своїх дітей. Тобто ми показуємо, що так, я можу помилятися, я не є ідеальною, і помилятися – це не соромно.
Мгм. Тобто це абсолютно нормально, ми не роботи, ми живі люди.
Так.
І те про те, що ви казали, що ми, е, як наче успадковуємо ті патерни поведінки, що батьки робили. От якщо батьки так також будуть робити, то і дітям буде нормально розуміти, що так, е, батьки теж помиляються, і я можу, і я можу про це сказати, і я буду прийнятим, е, не, не буду мати осудження.
Так.
Надзвичайно так важливо це робити.
Мгм. І ще одне таке питаннячко, а як вчитися, от правильно вчитися на своїх помилках, щоб ставати кращими за рахунок цього визнання, щоб ось це визнання нашої провини нам допомагало?
Мгм.
Тут я би хотіла сказати, е, радше не ставати кращою, а намагатися зробити краще, приймаючи себе. Є таке поняття, як радикальне прийняття себе. Це коли я приймаю себе таким, як я є. Я і є достатньою. Я піклуюсь про себе, я довіряю собі. Разом з тим я критично аналізую свої дії. Тобто це і різниця між тим, аби ставати кращим. І коли я приймаю себе, я довіряю собі, і я даю собі можливість гнучкості у тій чи іншій дії. І тоді я критично аналізую, що би я хотів зробити краще, які би ресурси додатково мені потрібні були, але з любов'ю до себе. Дуже важливо розуміти, що помилка – це не кінець світу, <laughs> це лише крок до нашої цілі, до нашої мети. Це спроба. І таким чином, приймаючи себе, ми рухаємося далі.
Цікаво ще до слова про помилки. Ем, от я знаю такий цікавий факт, що бізнесмени, які ніколи не прогорали в своєму, в своїй справі, там підприємці, які мають, е, справді, е, роки досвіду, але ніколи ще не було в них таких, е, дуже кризових ситуацій, то ну, їх н-, не беруть там в великі інші, е, там, фірми для того, щоб приймати їхній досвід, тому що в них не було, ну, ну, ось таких великих втрат.
Угу.
Адже кожна людина, там, наприклад, великий підприємець, вона мусить пережити цю, цей кризовий період, коли, от, здається, втратив все, що робити далі.
Так.
Потрібно визнавати помилку, рухатися далі. І так цікаво, що, незважаючи на те, що помилки б'ють іноді дуже сильно по нашому самолюбству, от великі корпорації, вони ж не могли б, е, не змогли б стати тими, ким, е, ким вони стали і ким ми їх бачимо зараз, там бренди одягу чи техніки, якщо б вони не визнавали помилки, якщо б вони їх не аналізували і не ставали кращими.
Так, однозначно.
Дякуємо вам за цю розмову. Е, Знаєте, щодня ми, е, розмовляючи на різні теми про е, свій, своє сприйняття світу, про якісь свої вчинки, патерни поведінки, розуміємо, що от е, розвиток і без перестанку якийсь аналіз свого життя – це те, що має супроводжувати нас е, завжди. І сьогодні розумію, що і визнання помилок тут також вагому таку роль е, осідає. Так. Тому будемо старатися. <laughs> Дякуємо за ваші поради. Вам бажаємо успіху у вашій діяльності, в тому всьому, що ви також несете в світ людям, допомагаєте їм в цьому розібратися. Дякуємо вам, друзі.
Дякую.
З нами в студії чудова експертка, психологиня Анна Грубая. Ми говорили про те, чи потрібно визнавати свої помилки. Я думаю, що підсвідомо кожен знає відповідь на це запитання, але сьогодні ми розібрались, чому і як це зробити. Дивіться нас в повторі, якщо хочете ще раз все переглянути, або на ютуб-каналі «Ранок надії». Сьогодні ця розмова буде вже завантажена. Тому слідкуйте, долучайтесь, дивіться. Ну, а наразі у нас невеличка пауза, і до вас повернемося з новим рецептом.